Гра «Назви тварину та їх дитинчат». Тато їжак, мама їжачиха, дитинча їжаченя. Тато вовк, мама вовчиця, дитинча вовченя. Тато тигр, мама тигриця, дитинча тигреня. Тато слон, мама слониха, дитинча слоненя. Тато лев, мама левиця, дитинча левеня. Тато ведмідь, мама ведмедиця, дитинча ведмежа. Тато лис, мама лисиця, дитинча лисеня. Тато заєць, мама зайчиха, дитинча зайченя.